В даному відео хочу показати свою роботу з чартом, побудова плану на тиждень і робота саме в середині тижня. Це буде в режимі бектесту, тобто просто зробимо рев'ю тижня по євро. Таке саме рев'ю ми проводили в ком'юніті в п'ятницю, тому буде цікаво показати вам, і щоб ви плюс-мінус розуміли, як відбувається робота всередині ком'юніті. І також, як навчальний урок, аналіз, аналіз від мене. Розглядаємо, дивимося. Отже, початок тижня, відкриваємо тижневий графік. З тижневого графіка ми бачимо заповнення даного імбалансу і реакцію. Тобто ми не закрилися інверсією. В принципі, на цьому тижні я б розглядав лонги, тому що є реакція на заповнення тижневого імбалансу. Переходимо на менший таймфрейм, це у нас денний виходить. Ми бачимо також, що у нас є тут заповнення імбалансу. Давайте зараз це позначимо. Ось так. Fulfill Daily. Супер. Також ми бачимо, тут є зняття ліквідності. Супер. Для походу нижче мені вже нічого не треба. На тижневому таймфреймі ми визначили, що будемо чекати похід вище. Точка ліквідності, куди мені цікаво було тягнути лонг, це перша. Чому саме тут? Тому що звідси ми отримали остатню реакцію шортову, прям сильно. Точок супротиву у нас немає в формі денних імбалансів. Тому куди б розглядав лонги? От в цей район. Сюди і сюди. Перша точка — це, звісно, нижня. І оця вже така після досягнення цієї. З чотирьох годин відкриваємо понеділок, чотири години. У нас спойлер йде. Але окей, перейдемо тоді на годинний графік. І зразу вам скажу, що в понеділок лондонську сесію я скіпаю. Типу, мені достатньо побачити чотири години, але я не аналізую графік до початку Нью-Йорка в понеділок. Мені банально не цікаво. Тому перейдемо одразу до Нью-Йорка. Значить, пропустив я графік повністю до Нью-Йорка, і що я можу бачити? Мені навіть не потрібно відкривати будь-які інші таймфрейми, я бачу дуже агресивний Лондон, після чого від якогось з найближчих імбалансів я би не зачіплявся в лонг. Чому? У нас є зняття цього таргету, як в середині дня його можна рахувати валідним. Якось зачепитись тут я не бачу можливості, тому що не було у нас зняття навіть франкфуртської сесії. Тому я можу вважати, що це повноцінний скіп дня до наступного. Тому понеділок абсолютно нецікавий день, інфодень, підтвердження нашої лонгової структури. Буде формування опорних зон тут, від яких можна буде працювати вже завтра. Отже, бачимо, що Нью-Йорк абсолютно не був цікавий, вони не дали жодної лонгової реакції, тільки можна було поїсти стопів десь тут. У нас відкрився новий день, daily графік я вже не відкриваю, так як мені банально не цікаво тут нічого бачити. За один день ситуація не змінилася абсолютно ніяк. З чотирьох годин мені цілком достатньо інформації. Ми бачимо equal highs, Супер. Ми бачимо зону підтримки у вигляді чотиригодинного імбалансу. Супер, але вона дуже велика. Звідки зачіплятись, не знати, тому очікування. У нас є зона супротиву, це чотири години імбаланс. Рішення я приймав тільки після того, як закриється чотири години свічка, щоб бачити, як вона в нас закривається. Чи ми закриємося інверсією, тобто вище чотиригодинного імбалансу, чи вона все-таки отримає і ми підемо кудись нижче. Тому скіп до моменту, поки не закриється чотири години свічка, тобто до дванадцятої години. Скіпаємо це все діло. одинадцять сорок п'ять, дванадцять п'ятнадцять. Відкриваємо чотири години графік. І що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, що ми закрилися інверсію цього імбалансу. І, відповідно, похід сюди для мене стає вже не актуальним. Ну, точніше, ні, він можливий з точки зору price action і так далі, але для мене це вже буде не актуально. Якщо ми приходимо в цю точку вже сьогодні, це буде інвалідація шорт лонгового наративу на сьогоднішній день, тобто на вівторок. Якщо ми приходимо сюди, плюс у нас тут є зняття ліквідності, тому сенсу приходити сюди я не бачу абсолютно. Супер. Мене все влаштовує поки що, лонговий наратив, окей. Немає опорних точок, звідки можна почати лонг, крім ось цієї. Є імбаланс, є полка ліквідності. Спойлером скажу, з рев'ю, яке ми проводили в п'ятницю, я пам'ятаю, що ми сюди прийшли, звідси розглядалась поза, тому пропускаємо, аж поки не дійдемо сюди. Відкривається Нью-Йорк, третя година, ми даємо палку вниз і знімаємо всю цю ліквідність, яка у нас тут є. Супер. І звідси я б вже розглядав всі свої позиції подальші. З цікавого поки що нічого абсолютно не бачу, бачу ем п'ятнадцять імбаланс. З ем п'ять також абсолютно поки що нічого цікавого. Можна сказати, що ми стоїмо в рейнджі такому локальному. Є зняття ліквідності тут. Тому поки це все скіп. Отже, ми бачимо вихід вище. Є злам структури, бос. Відкривається старший таймфрейм, щоб бачити, як ми закриємо цю свічку. Хочу бачити інверсію цього імбалансу і вже тоді приймати якісь рішення з ем п'ять. Котра це у нас? шістнадцять п'ятдесят, ще дві свічки можемо скіпнути. Ось так. Ми закриваємося інверсією. Типу, ну, на ем п'ять у нас ще немає цього спойлера. І після того, як ми бачимо, що закрилась інверсію, десь тут можна виконувати свій вхід стопом сюди. Просто єдиний великий мінус цієї позиції, що неймовірно широкий стоп. Типу тут стоп двадцять пунктів, таке я би точно не набирав. Перший тейк сюди це один і п'ять R, ну я би таке скіпав. Але загалом позиція валідна. Після інверсії ем тридцять імба, ну нам ем тридцять свічка спойлерить, лонг.
Фактори, які можуть розвернути мою позицію з годинного графіку, тут абсолютно нічого немає. Також можна тягнути сюди. Ось сюди, здається, більше дають скільки? О, два і п'ять, супер. І тоді після досягнення цього свінга стоп мовити в безубиток. З М п'ятнадцять також дали інверсію, з М тридцять дали інверсію. Мене більш цікавить М тридцять, більше ніяких зон супротиву у нас немає. Ну, ось цей свінг, але ми бачимо повністю його ігнорування. Позицію нажимати можна було тільки маркетом після закриття цієї свічки, відкриття нової години плюс відкриття нової тридцятихвилинної свічки. Супер, супер. Просто скіпати. Дають навіть тест, тобто можна було добратися, не нажиматись маркетом. Ось так. Чому стоп сюди за цю маніпуляцію, а не сюди? Ця маніпуляція нам давала ес ем ар, і при досягненні цього лоя я би вже розцінював лой ось цей. Тому лишні кілька пунктів на стоп тратити нема бажання. Типу така сама позиція натягується на два ер. Стоп після досягнення цього він вже стоїть без убиток, і просто позиція перетягується. Це вже тим більше не таймінг. Тут доливали в таймінг. Ні, це вже дев'ятнадцять сорок, тобто цей тест він би також вже не набирався, не в таймінг. Тут був би не ставилось досягнення цього чекав би. Тому просто позиція, вона просто собі висіла і все. Тейк. Окей. День закривається. І переходимо до наступного дня. Чи можна було тягнутися також стопом сюди? Звісно, можна було, але мені хватало два ер сюди. Тим більше я очікував швидкого досягнення цього таргету, тому скіпав. Переходимо до наступної сесії. Так, відкривається лондонська сесія. Ми бачимо дуже агресивну Азію. І тобто можна було позицію перетягувати набагато вище, набагато далі. Ще я би хотів підтягнути ось цей хай, ось цей таргет, в який я хотів би цілитись, щоб знати плюс-мінус, наскільки нам далеко ще до нього. Супер. Тобто позиція, яку ми тягнули звідси, можна було витягнути набагато вище, але це вже переходить в свінг торгівлю, а ми торгуємо в переважності, ну не ми, а я буду говорити в частності про себе, переважно торгую інтрадей торгівлю, тому таку позицію я би точно не перетримував, два ер забрав. Можливо, трохи би фомив тут, фомо було присутнє, але що зробиш? На цей маркет. Отже, що ми бачимо на відкритті середи? Це дуже агресивну Азію. При такій агресивній трендовій Азії я Лондон скіпаю в більшості випадків через те, що агресивна Азія дорівнює для мене Лондон консолідація. Тому скіп до Нью-Йорка. Так, у нас вже відкрилась кіл-зона. У нас є зняття зверху. У нас є години імп з внизу. Наша підтримка. Його тест. Ось так. З годинного Т Ф мені достатньо інформації, чотиригодинний можна глянути. Немає сенсу.
Годинка. Окей. тридцятихвилинний. Окей. Типу, достатньо інформації. <clears throat> М п'ятнадцять. Що я би тут очікував? Я б очікував тут захід сюди нижче. Тут буде плюс, якщо ми досягнемо цього свінга, це буде чотиригодинний імбаланс і вихід на наступний день в лонг. Малюємо від внутрішньої ліквідності. Ну, ця позиція б скіпалася, я б хотів бачити для дозаповнення чотиригодинного імбалансу, але ми бачимо, що цього нам не дають. Є інверсія М п'ятнадцять імба, і якось ось так могла виглядати позиція. Але тут питання по ар ар один шістдесят два, я таке не торгую, я би таке не брав. Маловато для мене. Ну, а от десь тут це буде у нас тест М п'ять якоїсь зони, тест М п'ять імбалансу, плюс з внутрішньою роботою. Супер. Тобто, хто б очікував цієї позиції, він би її набрав два двадцять один. Ось тут можна було набиратися після свіпа ось тут. І ми отримуємо, починаємо отримувати реакцію. Стоп, я би в B E переставляв після досягнення ось цього свінга. Це у нас має бути М тридцять імбаланс. Да. У нас тут є інверсія М тридцять імба, що підсилює мою лонгову ідею. Тут у нас свінг, який нам давав реакцію цього М п'ятнадцять імба, М п'ятнадцять інверсія, бі пі ар. Тому звідси буде сто процентів ставитись без убиток. А позиція буде виглядати наступним чином. На відкритті години, це у нас четверта година, чотири п'ятнадцять, да. Відкриття години ми скатуємося вниз, даємо тест, після чого заповнюємо М п'ять імб і даємо реакцію. Також у нас тут є бос, злам структури. Загалом позиція має місце бути, хто набирав красень. Я би чекав заповнення, я би чекав, точніше, тесту М... Ой, чотири, тест чотиригодинного імбалансу. Тобто ось тут. Де він у нас? Ось тут. Але позиція має місце бути. Дивимося за відпрацюванням. Ось так виставимо. Даю ще один свіп. Дають зняття цієї ліквідності, тому звідси ставиться безубиток. Скину, не скину. Не скину. Чи скину? Тест, зняття в імбі. Не знаю, тут, можливо, по спреду винесло б. Ха, прикол. Не знаю, якби ставити би я чуть вище, воно б скинуло. Але, по суті, не скинуло ще, ми не досягли нашого безубитку, тут буквально кілька пунктів. Тому рахуємо, що позиція живе.
Да, і дають take на два двадцять один R. Супер, в середині дня. Просто питання, чи тут би скинули по спреду. Звідси б сто відсотків ставились би є, і ми, в принципі, отримали реакцію. Тому безубиток, можливо, він був би і невалідний, але по моїй торговій стратегії я вважаю, що це правильно ставити. І переходимо тоді до наступного дня. У нас наступний день відкривається, і в цей день, це був четвер, я пам'ятаю, я будував план з самого ранку, що день повністю підпадає під скіп через неймовірно велику кількість флешок в Лондон і також новини в Нью. Тому не знаю, що цікаво тут бачити. Типу, такі новини, вони predict по них неможливо прогнозувати, тому скіп дня. Дивимося останній день тижня, тобто останній день тижня я завжди відкриваю собі денний графік, щоб побачити тенденцію тижня. Що ми можемо бачити? Понеділок лонг, вівторок лонг, середа лонг, четвер. Четвер для мене це найбільш реверсивний день в тижні, який може давати реверс, так і сталося, ми даємо реверс. І в п'ятницю я би очікував просто продовження тренду тижня, тому що, відкриваючи менші таймфрейми, ми можемо бачити, що ми просто прийшли сюди для заповнення цього імбалансу і, в принципі, отримуємо базу розширення вверх. З чотирьохгодинного таймфрейму більше нічого цікавого. Ось цей хай, куди цікаво бачити. Це у нас П Д Х. А ні, це не П Д Х, П Д Х раніше, П Д Х десь тут. Да, П Д Х ми вже знімаємо. З годинки ми знову бачимо супертрендову Азію. Також, я пам'ятаю, давав аналітику в ком'юніті, очікував цього чотирьохгодинного імбалансу і звідси вже реакцію вверх, чого, в принципі, в Лондон не сталося. Чому очікував саме сюди? Тому що нижче нема сенсу. Є тут тап імбалансу, також є тап імбалансу ось тут, зняття ліквідності, без імбалансу, sorry, обманув. Тому опорна зона, чотири години імбаланс, в Лондон гарно її затестити після трендової Азії в боковику і в Нью-Йорк продовжити. Спойлер, цього не сталося. Ми просто вилітаємо вверх, так, на початку Лондона. І після невідпрацювання мого плану на Лондон, я би просто скіпав до Нью-Йорка. Очікував більше інформації і дивився, що нам намалюють саме в Нью-Йорку. Перейдемо на менший Т Ф, щоб легше було скіпати і не пропустити таймінг потрібний. тринадцять. Тут ем, хтось набрав лонг. Для мене цей лонг він не цікавий, тому що я би хотів глибшої корекції, плюс трендова Азія. Скіп. Відкривається кілзона, тут виходили, тут, здається, Трамп про тарифи розмовляв. І, на жаль, ми знімаємо наш таргет, куди я хотів цілитись після досягнення чотирьохгодинного імбалансу. Він знімається, ми отримуємо реакцію, і ми отримуємо відкриття нової, точніше не нової, а основної сесії Нью-Йорка. І куди ми приходимо? Ми приходимо в чотирьохгодинний імбаланс, сформований в лондонську сесію.
Це мені вже не цікаво. Окей, тут не видалю. Ось. Ну, нехай буде, воно нам не мішає. Приходимо в чотиригодинний баланс, даємо зняття лою минулої години. Чи розглядав би я лонг далі? З години, можливо, це не так гарно виглядає, але з чотирьох годин виглядає, в принципі, гарно. Ми знімаємо таргет. У нас є таргет вище, equal highs. Зняли проміжний таргет, я б сказав. Приїхати для дозаповнення в цей імбаланс і звідси очікувати реакцію на вихід вище. В принципі, супер. З години я вже сказав, що не так гарно. З тридцяти хвилин взагалі картина не подобається після таких палок. З М п'ятнадцять плюс-мінус виглядає норм. Є М п'ятнадцять імп. І дивимося на М п'ять. З М п'ять виглядає взагалі супер красиво. Зняття в чотиригодинному балансі. Ці чотири години нас вже не цікавить. Є ось цей і є зверху М п'ятнадцять імп. Тому тут би просто очікував. Третя година, таймінг підходить. І дають нам інверсію цього імба. Супер. Очікував, можливо, якийсь доп-конфірм. Якщо дадуть тесту до походу в цей імбаланс, набиралась би позиція. Поки скіп. Тест не дають, дають вихід вище. Я би наблюдав за М п'ятнадцять, як ми закриємо М п'ятнадцять свічку. Якщо закриваємо інверсію, мене це буде супер влаштовувати. Ми закриваємо інверсію. Супер влаштовує. М тридцять поки що не закрили. Тому очікую. Але М тридцять я би ігнорував у зв'язку з тим, що на М п'ятнадцять у нас дали інверсію. А за години у нас немає абсолютно ніяких зон, які можуть розвернути нашу ціну. <clears throat> Тому М тридцять імп я б ігнорував. Є інверсія. Набиратись десь тут не бачу сенсу. Можливо, тест кудись сюди, похід нижче. Поки просто скіп і очікування більше інформації, що намалюють. Є тест. Супер. Перша позиція могла виглядати якось ось так. З стопом за основну маніпуляцію. Ось так. І після цього досягнення цього хаю сто відсотків позиція обставилась в безубиток з таргетом кудись сюди на нашу основну в проміжку тижня. На хай, який цікаво було тягнути ще з самого понеділка, який ми виділяли. Тому супер. три тридцять п'ять, але таймінг, це ж це шістнадцять тридцять в п'ятницю, можуть і не дати. Спойлер, його і не дадуть. Ми проходимо для зняття ліквідності. Супер. Другу позицію можна було, ну не другу, хтось міг дочекатися. Тут і після цього зламу десь знаходити для себе вхід, прожиматися десь тут маркетом, вже з стопом за ось цю маніпуляцію. Тобто перша позиція могла виглядати ось так, друга позиція могла виглядати ось таким чином.
Ну, один і сім я би таке не набирав. Плюс це вже прям сімнадцять десять, тут би вже сто відсотків скіпав би таку позицію. Але накинемо, нехай буде можливість. Ставиться безубиток після досягнення цієї ліквідності. І позиція просто б перетягувалась, тейк так би ми і не побачили. Фіксити позицію можна було б десь в цьому районі, коли ми бачимо замин прямо перед тим, як дати в таргет, плюс скоро закривається маркет. Тому догортаємо і все. Нічого цікавого не дали. Отже, таке рев'ю тижня в нас вийшло. Рев'ю тижня паралельно з топ-даун аналізом. Показав вам трохи свою роботу, провели аналіз євро по цьому тижню. Доволі непогано, були моменти для реалізації, але завжди можна краще. Індикатор сесій від шарків. Всім рекомендую, мені дуже подобається, використовую його кожного дня, неймовірно зручно, неймовірно красиво. Надалі, які відео можете очікувати, скоро має бути відео по роботі в ренджі в боковику. Також має вийти відео по маркет-структурі разом з імбалансом. Рекомендую всім подивитися. Перше моє відео на ютубчик. Сильно не засуджуйте. Всім дякую за увагу. З нового тижня приступаємо всі до роботи. Всім профітів. Всім пока-пока.